Ви дивитесь телеканал «Чернівці». Вітаю вас. Сьогодні понеділок, перший робочий день тижня, 8 квітня. Про основні місцеві події цього дня, а також минулих вихідних, вам розповідають наші кореспонденти. На початку випуску короткий анонс головних тем. Дороги в області наче в післявоєнний період. Мости осідають і провалюються. Учасники бойових дій в Афганістані вимагають від влади втрутитися в ситуацію, що склалася навколо госпіталю для інвалідів Великої Вітчизняної війни. Міжнародний чемпіонат серед мисливських собак відбувся в селищі Глибоке. Дороги наче в післявоєнний період, мости осідають і провалюються. Свою провалину вже отримав міст через річку Дністер, який з'єднує дві області – Хмельницьку та Чернівецьку. Щодня по ньому проїжджають тисячі автівок. Не дивлячись на таке навантаження, ще жодного разу від моменту його будівництва не було проведено ремонтних робіт чи реконструкцій. Про горе міст детальніше дивіться в нашому сюжеті.
На мості через Дністер утворилася проваля. Яма розмірами метр на півтора утворилася тут в неділю 7 квітня. Наразі її обгородили, машини її об'їжджають. Але як її ремонтувати і скільки на це потрібно коштів, поки що невідомо.
Ніби.
Ой.
Ну, скоро впаде, блядь.
Кілька разів на тиждень житель села Жвани, що на Хмельниччині, йде цим мостом у сусіднє село Атаки, яке вже територіально знаходиться у іншій області. Пан Богдан розповідає, що інколи через перенавантаження цього мосту автомобілі їдуть набагато повільніше, аніж він іде. Але й ходити ним не зовсім приємно, а інколи навіть дуже моторошно, адже під ногами де-не-де провалля, та й хитається він неначе підвісний.
Якщо їхати в маршрутці, то хитається. Туди-сюди. Взагалі страшно проїжджати. Міст потребує ремонту.
Міст через річку Дністер побудували ще у 1956 році. Відтоді, як нам розповіли, ремонту на ньому ніхто не проводив. От і просідати він спочатку почав, а згодом стався провал залізобетонної плити проїзної частини.
В цьому році у нас передбачені кошти на поточний середній ремонт моста, який теж буде відремонтовано. І навіть ще на цей рік передбачені кошти також на проектні роботи з реконструкції даного моста, тому що даний міст потребує реконструкції.
Коли наша знімальна група приїхала на місце події, то тут же працювали експерти, які примірялися і оглядали яму. Від коментарів чоловіки відмовлялися, нарікали лише на те, що ремонтувати цей міст потрібно було давно. А зараз коштів на все це треба ой як багато. Поговоривши з автодорівцями, то вони нас запевнили, що ремонт буде. Все не так вже й страшно, а провал, звичайно ж, ліквідують.
Буквально за тиждень ми думаємо, що ми той провал ліквідуємо.
Зараз же рух транспорту по мосту обмежено та здійснюється по правій стороні проїзної частини. Виставлено та включено реверсні світлофори, які регулюють односторонній рух почергово. Генрієта Беух, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Учасники бойових дій в Афганістані вимагають від влади втрутитися в ситуацію, що склалася навколо госпіталю для інвалідів Великої Вітчизняної війни. Афганці не задоволені погіршенням умов лікування, відсутністю нормального харчування та елементарних гігієнічних умов в шпиталі. На мітингу, що відбувся під стінами лікувального закладу, ветерани склали заяву до місцевих високопосадовців із вимогою втрутитися в ситуацію, а також зупинити тиск та погрози на працівників госпіталю зі сторони його керівника Маноля Мігайчука. Побував на місці конфлікту та вислухав позиції сторін і Олександр Коркоїл.
Прийди на прийом до лікаря. Акція під такою назвою відбувається під стінами обласного госпіталю для інвалідів Великої Вітчизняної війни. Ініціатори – обласна спілка ветеранів Афганістану та громадська організація «Ніхто крім нас» заявляють про систематичні порушення та зловживання в стінах госпіталю та вимагають від обласної влади вжити необхідних заходів та створити слідчу комісію. Організатори мітингу розповідають, що дана акція є попереджувальною і має на меті привернення уваги суспільства та влади до тих проблем, які наростають в стінах шпиталю. За словами Юрія Ковальця, в період з 2012 та протягом 4 місяців 2013-го багато спеціалістів медичної установи звільнилися за власним бажанням. Проти інших відкривалися кримінальні провадження. Декого працівники міліції ловили на хабарі. При цьому, твердить Ковалець, керівник установи Манолій Мігайчук самоусувався від виконання своїх обов'язків та зникав з місця подій. Не зумів пан Мігайчук забезпечити й повноцінне функціонування госпіталю.
Повинен бути забезпечений повністю медикаментозним забезпеченням, продуктами трьохразовим харчуванням і, скажімо, повинні бути створені належні умови для задоволення своїх гігієнічних потреб. Що сьогодні відсутнє, немає гарячого душу. Але якщо раніше 2-3 роки назад виділялося там печиво, фрукти, овочі, сьогодні цього немає. Розумієте? Є відповідні норми забезпечення продовольчі. І вони сьогодні, на жаль, не дотримуються.
Незадоволений умовами, які надаються в госпіталі, кіцманчанин Віктор Ісар. Чоловік змушений постійно лікуватися в медичній установі через давню травму, отриману в Афганістані. Теперішні умови порівнює з бойовими.
Харчування з минулими роками значно погіршилося. Тобто раніше були фрукти, були якісь печення, були якісь соки. Зараз це є по святах, можна сказати, і то рідко, так. Відносно м'ясних продуктів, якщо є якась рибна котлета раз у неділю, то це теж рахується, що це приурочено якомусь святу. Ну, по харчуванню погіршилося.
Із закидами ветеранів не погоджується керівник шпиталю Манолій Мігайчук. Твердить, завжди все робилося в першу чергу для комфорту пацієнтів. За останні 5 років вдалося перекрити дахи, чого не зроблено в жодній установі. Проведено поточні ремонти в кожному підрозділі.
Ми дотримувалися всіх норм, виділили, коли виділялися кошти, коли можна було Створити всі умови закупівлі і таким же чином проводили це і придбання як харчових продуктів, так і медикаментів.
Такі аргументи не переконали учасників мітингу, які звернулися до владників із вимогою втрутитися в ситуацію та замінити керівника медичної установи. Серед інших вимог – створення робочої групи для перевірки та ревізії шпиталю, повернення фінансування госпіталю до рівня 2010-2011 років. Непокоїть ветеранів і ситуація з частими випадками виявлення хабарництва в медичній установі. Протестувальники заявляють, часто страждають невинні лікарі-професіонали, яких, за словами організаторів акції, підставляють невідомі особи. Свою точку зору на останні події висловив і керівник медичної галузі краю.
В цьому випадку я не можу коментувати і говорити, тому що ведеться слідство, тому що буде рішення суду. А про минулі ті, які знаю, і скажу, що те, що роблять правоохоронні органи в закладах охорони здоров'я, це правильний курс. Правильний курс на те, щоб захистити права пацієнта.
Заяву із переліком вимог афганці обіцяють передати особисто керівникам місцевої влади. У випадку ігнорування ситуації обіцяють провести ще одну акцію. Цього разу більш рішучу. Олександр Коркоїл, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
На Буковині працівники відділу по боротьбі з наркотиками обласного УМВС відпрацьовують розважальні заклади, шукають осіб, які торгують там забороненими речовинами, та викривають канали їхнього надходження. В Чернівцях правоохоронці затримали 23-річного оператора-касира, який в одному з розважальних комплексів міста торгував марихуаною. З оперативного відео можна здогадатися, про який заклад йдеться. В одному з його залів ділка і затримали.
Підійдь ближче.
Підходьте, дивіться, що в пакунках є.
Що тут таке? Один. Конопля.
Коноплею. Гроші. Звідки?
Під час огляду затриманого в нього було вилучено біля 30 грам марихуани та гроші, які він здобув за продаж наркотичного зілля в сумі 150 гривень. Наразі розпочато кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України.
Секретар міської ради Віталій Михайлішин оприлюднив свої доходи за минулий рік. Згідно з декларацією, загальна сума сукупного доходу Михайлішина у 2012 році склала майже 102 тисячі гривень. Зокрема, заробітна плата 92,5 тисячі гривень, матеріальна допомога майже 10 тисяч гривень.
Віталію Михайлішину належить 1/4 квартири загальною площею 47 квадратних метра. Земельних ділянок, житлових та садових будинків, гаражів та транспортних засобів у секретаря Чернівецької міської ради немає. Доходи членів сім'ї Віталія Михайлішина в минулому році склали трохи більше 78 тисяч гривень, з яких 56 тисяч – це заробітна плата і майже 22 тисячі – аліменти. Також у власності членів родини керівника міста є квартира загальною площею 114 метрів квадратних та автомобілі Toyota RAV4 2012 року випуску. Через погодні умови в Чернівецькій, Івано-Франківській та Тернопільській областях була перенесена дата складання пробного ЗНО. Замість 23 березня старшокласники випробовували свої сили у знанні з української мови та літератури, іноземних мов, всесвітньої історії, біології та фізики 5 квітня.
Пробне тестування проводиться не лише для того, щоб його учасники отримали оцінку своїх знань. У першу чергу вони знайомляться з правилами складання тестів та психологічною атмосферою, яка панує у навчальних закладах.
Так буде краще здавати потім ЗНО для вступних і, ну, треба ж спробувати свої сили.
Ну, я хотів побачити, що я зможу і що від мене вимагають. Це є хороший урок для того, щоб пізнати, наскільки я можу щось з цього предмету української мови та української літератури.
Реєстрація усіх учасників триває півгодини. За 5 хвилин до початку тестів в аудиторіях знаходитися заборонено. Для кожного учасника виділено персональну парту, де прикріплено позначення з його особовим кодом, ім'ям та прізвищем. Заповнювати тести можна тільки чорною ручкою. Усі особисті речі, у тому числі і мобільні телефони, складають у спеціально відведені для цього місця.
В 11 годині закриваються двері, відкривається секрипак, потім перераховуються зошити, потім видаються дітям бланки відповідей. Ну і інструктор читає правила заповнення бланків, правила написання, правила відповідей, регламент часу.
Час складання тестів різний. На українську мову і літературу відведено 3 години, решта предметів – по 2.
Після того, як дітям роздали тестові роботи, в аудиторії заборонено знаходитися стороннім людям, окрім інспекторів. Тож і наша знімальна група вийшла з цієї аудиторії. Однак після завершення пробного тестування кожна дитина забирає свої результати відповідей з собою і вже вдома через інтернет перевіряє, наскільки правильні і вірні її знання. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Медицину на Буковині модернізують задля зменшення смертності серед населення та з метою вчасного надання першої медичної допомоги в країні розпочали робити перші кроки в напрямку покращення системи екстреної медичної допомоги. Більше про це дивіться в нашому наступному сюжеті.
Задля вчасного реагування персоналу швидкої медичної допомоги на виклики буковинців, а також забезпечення їх приїзду в рамках нормативу, до 10 хвилин по місту, до 20 в сільській місцевості в Чернівецькій області модернізовують медичну галузь.
В частині реформування медичної галузі це виважені зміни, які мають за мету створити у нас в країні нову систему охорони здоров'я.
Зокрема, нова модель екстреної медичної допомоги передбачає створення єдиного центру екстреної медичної допомоги в області, працівники якого визначатимуть місце знаходження найближчої бригади швидкої медичної допомоги, а не тієї, за якою закріплено відповідний район, та направлятимуть одразу ж на виклик. До того ж, в області вже затверджено план функціонування та розвитку екстреної медичної допомоги на поточний рік.
Насправді, якщо її не реформувати, медична галузь скотиться в базарно-ринкові стосунки, коли кожен заробляє на себе сам і всі роблять вигляд, що є безкоштовна медицина. Але ж ми хочемо чесної медицини, ми лікарі, медики і пацієнти.
Задля вчасного реагування персоналу швидкої медичної допомоги на виклики буковинців заплановано відкриття 29 пунктів базування медичних бригад. Також в рамках модернізації міська станція швидкої медичної допомоги передана у власність області, утворюючи єдиний обласний центр екстреної медичної допомоги. Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
7 квітня розпочалася українська благодійна акція «Від серця до серця». Волонтери по всій Україні впродовж 3 тижнів збиратимуть гроші у невеличкі скриньки. Потім на ці кошти закуплять слухові апарати для слабочуючих діток. Початок акції відзначили флешмобом у вигляді серця, який створили понад 50 вихованців танцювальних гуртків міста. В чому ж полягає допомога дітям? Дізнайтесь з нашого наступного сюжету.
Незважаючи на досить прохолодну температуру повітря, учасники флешмобу усі як один були в червоних футболках. У кожного наліпка символ у вигляді серця із назвою акції. Вік танцюристів різниця від 8 до 17 років. Батьки їхню ініціативу взяти участь у благочинності повністю підтримують.
Я думаю, що це акція від серця до серця, тому ці діти і не можуть вони хворіти. Ці діти віддають свої серця тим хворим дітям, які ми хочемо допомогти, які ці діти бажають допомогти.
Флешмоб – це такий танець. Це якщо всі діти збираються і танцюють разом.
Танок і створення велетенського серця з дітей – не єдине завдання цьогорічної акції. Організатори запланували зробити 1000 різних фотокарток людей зі спеціальними плакатами і у такий спосіб розказати всій країні про небайдужих чернівчан.
А 1000 плакатиків не потрібно. Потрібно просто 1000 фотографій. І ось є два плакатика. Ми підходимо, даємо людині, фотографуємо і рахується вже просто фотографія.
Фотоколаж із тисячі фотографій – це, звичайно, цікаво, але основним завданням учасники акції ставлять перед собою збір коштів для слабочуючих діток. Після 28 квітня на усі зібрані кошти будуть закуплені слухові апарати для тих, хто стоїть у державній черзі на їхнє отримання. На флешмобі було 4 скриньки, а загалом їх планується 300.
Серце до серця якби буде долучатися до всіх заходів. Тобто ми будемо збирати і на КВНах гроші, і на концертах, і просто на вулиці, і в навчальних закладах, і в школах. Ну просто по максимуму.
Вони просто бояться допомогти людям. Ми просимо них допомоги, деякі допомагають, а деякі просто байдуже відносяться до чужої проблеми. І це дуже жалко, ми їх все одно закликаємо, але знаємо, що з цього вийде.
Ось від таких скриньок залежатиме, чи будуть чути, чи будуть мати можливість чути наші буковинські дітки, які мають проблеми з вадами слуху. Тож, будь ласка, не цурайтесь волонтерів, які будуть до вас підходити до 28 квітня і просити дати хоча б крихітку свого сердечного тепла ось у таку маленьку скриньку. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На Буковині собаки змагалися в спритності та виганяли лисів із нори. Цього разу міжнародний чемпіонат серед мисливських собак відбувся в селищі Глибока. Участь у змаганнях, окрім українських мисливців, взяли команди із Росії, Словаччини, Чехії та інших держав. Як пізніше розповіли учасники, такої атмосфери, як на Буковині, немає ніде. Адже окрім гостинності, тут створені всі умови для змагань, серед яких надсучасний вольєр. Які ще сюрпризи запропонували глибочани учасникам міжнародного чемпіонату, бачили і журналісти Чернівецького репортера.
Подібний чемпіонат в Глибоці відбувається вже втретє. За словами президента Всеукраїнського клубу німецького ягдтер'єра Анатолія Дем'яненка, таку дружню і теплу атмосферу, як на Буковині, важко знайти в іншому куточку держави. Адже саме тут створені всі необхідні умови для мисливців-спортсменів та їх собак.
Тут довольно на высоком уровне все организовано, и мы поэтому сюда приезжаем и проводим раз в году международный чемпионат.
Змагання дещо підпсувала погода. Через несприятливі умови на чемпіонат не змогли приїхати декілька провідних європейських команд. Втім, сильний дощ не зупинив учасника із Києва Володимира Пустоварова. Чоловік вже багато років займається спортивним мисливством і з задоволенням ділиться секретом підготовки до чемпіонату серед норних собак.
До цього віку собаки тренуються для того, щоб показати вдалу роботу по лисиці. Тренування як на поверхні відбувається, так і в штучній норі, по звіру, якого тримають шанувальники породи.
В перший конкурсний день журі оцінювало роботу собак в полюванні на лисиць та бурсука. Організатори розповідають, собака забігає в нору і звідти виганяє звіра, або ж душить його прямо в норі. Бувають, звичайно, випадки, коли собака дуже агресивна і сама зазнає травм та укусів від лиса. Голова обласного осередку мисливського собаківництва Ярослав Семенюк переконаний, з часом цей вид спортивного полювання завоює популярність серед буковинців.
От зараз оце ми відтворюємо, відроджуємо, залучаємо І собачок, і власників собак, і суспільство для того, щоб вони бачили, що це треба відроджувати, крові міняти, собачки, що у нас були чистопородні, бути і на цих заходах, бути і в природі, на полюванні. Як кажуть, це є досуг людини, яка любить свою тварину.
Другий змагальний день собак та їх господарів чекало ще більше випробування – полювання в вольєрі на кабана. Мисливці розповіли, подібні розваги потребують не лише спритності їх улюбленців, але й мужності та сили характеру. За підсумками двох конкурсних днів кращих учасників нагородили міжнародними сертифікатами, грамотами, кубками та цінними подарунками. Олександр Коркоїл, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Джиу-джитсу, айкідо, карате-до, історичні бої на мечах, яких тільки бойових мистецтв не зібрали організатори фестивалю єдиноборств на єдиному майданчику. 5-6-річні діти і досвідчені воїни – всі вони продемонстрували свою спритність, силу і міць під пильним керівництвом тренерів. Понад 20 показових виступів і постановних боїв, обмін досвідом та вихваляння досягненнями. Все це в нашому наступному сюжеті.
Український бойовий гопак – надзвичайно видовищне мистецтво. Втім, від кожного виступу очей було не відірвати. Молодші воїни демонстрували відточені удари та прийоми, старші розігрували показові бої. Загалом до участі у фестивалі запросили майже 20 різних колективів, представників різноманітних бойових мистецтв. Бійці кажуть, кожний вид спорту загартовує особистість як фізично, так і морально.
Розтягуємося, б'ємося.
Перш за все, честь. І всі притаманні, відповідно, чоловікові, воїну, ну і жінці, і в нас дівчата також займаються. Мужність, витривалість, вірність.
Сильну волю і має мати багато сили.
Бойові мистецтва – це різноманітні системи тренувань та традицій, скерованих на ведення бою у певний спосіб. Хоча набуті у цих мистецтвах вміння і знання використовуються за різними призначеннями, усі бойові мистецтва мають єдину спільну мету – перемогти суперника фізично або захистити себе.
По-різному склалися долі, хтось джиу-джитсу, хтось карате, хтось айкідо, але нас всіх об'єднує один дух – нести гармонію в цей світ, можливо, якусь таку любов своєрідну, тому що, знаєте, можна той же самий меч використати по-різному. Можна ним кавун розрізати за столом, а можна, <laughs> самі розумієте.
Если сравнить с прошлым годом, конечно, вы сами видите, что количество участников, количество зрителей растет с каждым годом. И будем надеяться, что с каждым годом такие фестивали будут привлекать все больше и больше людей, и все больше и больше людей будут Отдавать своих детей, скажем так, и не только детей, и взрослые будем прививать любовь к восточным единоборствам.
Організатори фестивалю називають учасників не інакше як друзями, адже більшість тренерів знають один одного не один десяток років. Маленькі і великі фахівці джиу-джитсу приїхали з Івано-Франківська. Вони спритні, дружні та із захопленням в очах дивляться на тренера. Той каже, в сучасному світі треба мати здорове тіло, а здоровий дух прибуде неодмінно.
В основному, щоб бути здоровими, здоровими, активними дітьми. А спорт — це як другорядний якийсь нюанс, щоб вміти захищатися і щоб спілкувалися між собою.
Каждый тренер, он имеет возможность притянуть к себе людей, привлечь себя в зависимости от того, как он живет. Если человек своей жизнью показывает пример своим ученикам, то, соответственно, ученики к нему тянутся.
Участь у фестивалі бойових мистецтв взяли представники різних шкіл з Чернівців, Ужгорода, Івано-Франківська та Коломиї. Наступного року фестиваль відзначатиме свій перший ювілей, а значить, обіцяють організатори, буде ще цікавіше. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
В Чернівцях відбувся чемпіонат області з карате. Це вже традиційний турнір. Він збирає спортсменів з усіх місцевих клубів. Відтак ажіотаж навколо змагань надзвичайно великий, адже тут учасники мають змогу заявити про себе і вибороти путівку на інші міжнародні змагання. З місця подій репортаж моїх колег.
Для одних звичайний вид спорту, для інших можливість навчитися самообороні. Дехто тут вбачає непогані перспективи самореалізації, а є й такі, хто карате вважає стилем свого життя. Усі зібралися в одному залі, зійшлися на татамі, аби визначити найстійкішого та найсильнішого.
Я старався виступити нормально і вдалося завоювати третє місце. Програв у полуфіналі. Як для рівня нашої області це дуже високий рівень, бо нелегко було виграти це третє місце і нелегко було пройти фінал для інших. Після цього ми будемо готуватися до змагань в Чернівцях, Чернівці Open.
Якщо ще кілька років тому у місті говорили лише про один-два окремих клуби, котрим рівних серед інших не було, то тепер конкуренція спостерігається між усіма. І насамперед серед тренерів, наскільки вони підготували до поєдинків своїх вихованців, якими навичками та вміннями наділили їх та що вклали у підсвідомість.
Завжди хочеться, щоб кожне заняття, кожні тренування починалися із таких виховних моментів, щоб тренери звертали увагу дітей на те, що те, чого вони навчаться на секціях, це повинно бути вміло використано тільки або на секції, або на змаганнях, або як засіб самооборони. Тому що, звичайно, можна використовувати, не знаючи, що то не можна і в різних ситуаціях, але разом з тим можна принести шкоду і тому, проти кого будеш використовувати свої вміння, які отримаєш на заняттях з карате чи то інших контактних видів спорту.
Так само можна і собі шкоду, тому що за те, що ти нанесеш, вміючи, знаючи тому, хто не знає, звичайно, буде додатково ну, міра покарання.
Цьогорічний чемпіонат області зібрав 275 учасників. Представлені змагання п'ятьма клубами обласної федерації. На татамі вийшли і хлопці, і дівчата.
Ці змагання відкривають завершальну частину спортивного сезону навчального року 2012-2013. Ми готуємося на два міжнародні турніри. Чернівці Open відбудеться через 2 тижні у нас в Чернівцях, і Київ Open, який має ранг Кубку України, відбудеться в другій половині травня в місті Києві. Дуже серйозний рівень змагань. Ми бачимо, що такі прецеденти є, що члени збірної України у нас є в деяких категоріях, приймали участь в офіційних чемпіонатах Європи та світу в цьому році. І зараз вони попрогравали іншим спортсменам з інших клубів. Тобто ми бачимо дуже високий рівень змагань.
Жоден із клубів без медалей не залишився. Поєдинки показали, лідери є скрізь.
Ну, перший поєдинок то я виграв, там всі судді мені перевагу віддали 5-0. Потім в наступному бою я знову виграв, а в третьому я програв. Не хватило трохи сил. Потім я попав у тішилку. Це коли ти можеш ще раз один бій маєш виграти і получиш медаль. Там я виграв вже і отримав бронзову медаль. Кожна медаль, кожний диплом це то, що я тренувався за весь цей час від попередніх змагань. Як я тренувався, які я зробив висновки і як я перемагав.
Через кілька днів Чернівці прийматимуть чергові змагання з карате. Це буде вже міжнародний рівень. Зійдуться спортсмени із інших країн. Зустріч відбудеться у фізкультурно-оздоровчому комплексі «Олімпія». Олександр Хмель, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.